В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі отці, преподобні сестри, дорогі брати і сестри, ваша парафія має дуже велику перевагу над іншими. Бо коли ми святкували першого числа Покрову, то треба було кожному пояснити, що сьогодні не день українського козацтва, не день захисника і захисниці України, а навіть не день пам'яті Української повстанської армії, а насамперед Покрова Пресвятої Богородиці. Воно зараз під час війни ніби і не пасує так акцентувати. Але якраз в такий скрутний час нам і необхідно виправити свою систему пріоритетів. Бо, мабуть, коли Господь попускає нам пережити такі випробування, це робиться не без якогось його далекосяжного задуму. І наше завдання – прочитати цей задум. Як його прочитала Пречиста Діва, коли тільки почула сповіщення від ангела? Що вона сказала? Вона розпитувала, дискутувала, вона пробувала заперечити? Ні. Вона тільки сказала: ось я, слугиня Господня, нехай станеться мені за твоїм словом. І, власне, це смирення підкреслюється і сьогоднішнім таким постійним для Богородичних свят читанням. Нам теж якийсь виникає внутрішній протест, знаєте, мені багато доводилося ще в ті старші часи, коли я не виходив на пенсію, бувати по парафіях, і майже завжди священники, і навіть єпископи акцентували на Марті, що, мовляв, ну Марія так, вона молиться, але і Марта потрібна, давайте працювати як Марта. Що ти тут скажеш? Звичайно, треба. Без Марти у нас не було б нашого затишку в парафіях, наших виправних рис і багато-багато чого ще. Але будь-які Марти втрачають свій сенс. Чи це волонтери, чи це навіть воїни на військових позиціях, якщо не буде того, хто молиться за них. Я думаю, що і багато з вас постійно пригадують такі страшні дні весни 22-го року. Я скільки разів повертаюся до них думками, а ще більше, може, до вересня, коли звільнили моє рідне містечко, і думаю, ну якою логікою військовою можна пояснити те, що ми лишилися Покотилівка, Харків не окупованим. Розвалена була ще армія. Так, вона трішки мобілізувалася після 14-го року, але ще була слабкою. Росіяни мали свою розвідку, яка проникала все в нашій країні. І вони мали підстави сподіватися, що їх зустрічатимуть квітами, що вони займуть Київ і Харків за 3 дні. А так не сталося. Чому?
І тут пригадаємо, як молилися ми в ці дні. Не тільки ми з вами своїми слабкими силами, а молилася вся Україна. І якщо колись відчувати покрову, то саме у ці важкі дні, такі як сьогодні, коли так жахливо постраждав Львів від обстрілів, коли до Франківщини долітали ракети, коли бомбардували наші електростанції, цього ми пережили. І важко, але ми можемо пережити ще більше, якщо будемо вірити. Я виріс у атмосфері спогадів моєї бабусі про ту війну, Другу світову. Вона ще тоді, скільки це їй було із 6-го року, відносно молода жінка, лишилася із трьома дітьми. Чоловік виїхав із військового заводу в евакуацію, і вона мусила творити господарство, утримувати постояльців чи з однієї армії, чи з іншої, евакуюватися у ті райони, де зараз ідуть бої, потім повертатися, і вона витримала. Яким чином мене це весь час дивувало, як можна було пережити цей час? А вона була людиною віри, і вона мала свої цінності. Ми починали цей шлях, який так обурив сусідів із закликів інтегруватися в Європу. Очевидно, що хтось поверхово це розуміє як входження у Євросоюз і прийняття його цінностей, його правил життя. Я б запропонував тут трішки інакше це усвідомлювати. Не просто повертати їм самих у якесь організаційне утворення, а самих у собі повертати Європу. Тільки не ту, яка зараз розгублена перед нальотами російських дронів і не знає, що чинити, і губиться і обирає проросійських кандидатів, як учора в Чехії, а ту Європу, яка творилася християнством. Про це ми постійно повинні пам'ятати. Не було цивілізації в Європі єдиної від півдня до Північно-Атлантичного океану, доки не прийшли християнські місіонери. Вони створили цю країну. Вони створили цю атмосферу шанування людської особистості, те, чого не було у жодній релігії світу і в жодному світогляді. Вони дали нам це відчуття свободи, яке вело людей на Майдани і в третьому, і в 13-му, 14-му роках. Саме ось цю Європу ми повинні відновлювати у собі і довкола себе. Бо, може, я колись навіть у вас згадував, бо я часто згадую ці слова голови Італійської єпископської конференції, який колись мало не вдвічі говорив у Зарваниці із цього подіуму біля статуї Богородиці. Приїздіть до нас і вчіть нас молитися, бо ми розучилися.
Він згадував про наших жінок, які тоді ще до війни їздили заробляти в Італію, і там, працюючи при стареньких дідусях і бабусях, які потребували досвіду, молилися потихеньку біля них і нагадували їм, що вони в дитинстві теж вміли молитися, а потім якимось чином розучилися. От саме ту Європу, яка вміє молитися, яка вміє творити над собою захисний щит, яка здатна силою своєї віри інтегрувати всіх мігрантів, які приходять до нас. Ось ту Європу ми повинні творити. Це, здається, неможливо, що там ми можемо своїми слабкими силами. Але хто міг подумати, що ми своїми силами станемо оцією перешкодою варварства на шляху до Європи? Ніхто не міг подумати. А ми стали. В Бозі все можливо. І не дарма, я коли мене так ласкаво зустрічав отець Ігумен, згадав про Акафіст Богородиці. Тобою звершується перемога. Мабуть, саме ось ця думка і осяяла наших дружинників, коли вони звернули увагу на такий дрібненький епізод із життя Андрія Юродивого, на те видіння, яке вписане було в його житті. І напередодні цього життя, повернувшись на Русь уже християнами, встановили свято, яке потім стало завжди святом нашого лицарства, чи то дружинників, чи козаків, чи Української повстанської армії, чи зараз захисників захисниць України. Це свято віри у силу, яка народжує перемогу. І саме сьогоднішній день це виклик для кожного з нас. Чи є в нас ці сили? Чи ми здатні бути добрими синами і доньками тієї, хто незалежно яким ми є, грішними, праведними, однаково простягає над кожним із нас свою материнську покрову, ту покрову, під якою нам стає зараз так тепло сьогодні під променем сонця, ту покрову, яка допомагає нам витримати всі терпіння, і в якій ми бачимо свою надію на неодмінну перемогу правди, добра, справедливості над силами зла, бо тобою звершується перемога. Амінь. Слава Ісусу!